Ось так. Нарешті є боровичок. Дуже мене порадувало те. Хоча вже тут один грибник пройшов. Що ж, зриваємо, слухайте. Виривається ось так землею, це ми залишимо, щоб не травмувати грибницю. Прикриваємо. Ось така чудова бочечка. Погляньте. Просто суперовий. Чудове місце. Вже неодноразово тут знаходив. Прикріплю відео навіть з цього місця на заставці якого є звідси гриб. Що ж, чую грибників неподалік, так що йду далі шукати ще. Хочу вам дещо показати. Погляньте. Один. Тут ще один. Зовсім галявина. Маленький. Ще парочка. Цей взагалі супер. Ось погляньте. Один. Тут ще три. Ось ще один. Так, дивлюся, чи ще не пропустив де. Я цього точно пропустив. Ось така галявина. Гляньте. Що ж, йдемо зривати. Ось погляньте. Я вже порахував 20 штук на одному місці. В листопаді місяці. Ось так на галявині, біля самої дороги.
Ну, це, напевно, найбільша полянка така, коли я небудь знаходив, щоб в листопаді місяці. Сподіваюсь, ще знайду такі. Ну, це вартує вашого лайку. А також підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. Вирішив я і далі йти понад краєм лісу. Ось там попереду, буквально в 5-7 метрах, я знайшов ту полянку. І погляньте ще. Слухайте. Просто чудові. Беремо і йдемо далі шукати ще. Ось, подивіться, ви це бачите? Швидше за все тут зеленичка. Що ж, протремо. Я був правий. Тут також тріснуте. Просто хочу показати, як тяжко їх шукати. Це вже було простіше знайти. Ось одне, а ось інше. І ростуть прямо на дорозі. Ось такі молоденькі полячки. Біля дороги. Ось ще одненький молодий. Будемо шукати ще. Погляньте, що я помітив. Який красень, яка ніжка. І скажіть, що це гірше, ніж гриб. Який красивий. О, помітив ще одненького. О, їх тут навіть два. Погляньте. Ось, ось, ось це поляки. Красиві польські грибочки. Що ж, забираємо ці і дивимося ще уважно. Можливо, знайдемо ще. Дуже часто пізньої осені досить так сильно манять ось такі гриби. Але це не лисичка, це отруйний гриб. Як бачите, відрізняється низ гриба, ось ця решіточка Вона іншого кольору, ніж сам гриб. Лисичка однакового кольору і зверху, і знизу. Якщо ви не можете відрізнити такий гриб, то, будь ласка, не зривайте його і не беріть взагалі в руки. Давненько я такого не знаходив. Моховичок. У нас на нього кажуть багнюк. Цікаво. Дивно, що одненький, зазвичай вони досить великими групами ростуть. Але вже давненько я їх не знаходив. Йшов собі і наткнувся на лисички. <clears throat> Досить таки непогані. Щось в мене вже з'явилась навіть думка з'їздити, подивитися до лісу. Ось така пригорща на місці. Погляньте, яка чудова трійця. Просто як намальовані. Беремо. Ще одненький, з такою темною шапочкою. Молоденький. Просто супер. Ранковий ліс. Тепла ніч була. Взагалі зараз досить теплі ночі, як на листопад місяць. Погляньте, який красунчик. Дочекався мене тут. Просто суперовий. Є сподівання також назбирати і боровичків. Тож йдемо по них. Ще одненький польський грибочок чекає. На такій довгій ніжці, прямо біля самої дороги. Беремо і йдемо далі. Хочу вам показати ось такі гриби. Це їжовик строкатий або їжовик лускатий. Зараз покажу.
Хочу поділитись з вами своїм спостереженням. Найчастіше такі грибочки ростуть на тих місцях, де зазвичай ростуть боровики. Тому, коли ви їх бачите, запам'ятовуйте ці місця. І коли почнеться сезон білих грибів, можна на них заглянути. Бо приблизно 70-80%, що я знаю, де ростуть ось ці грибочки, там також ростуть боровички. Сподіваюсь, ця інформація буде для вас корисною і допоможе також назбирати грибочків. Ось погляньте, думав, що це старий, навіть не вирішив не вмикати камеру, але витягнув його, дивлюся, а він такий гарний. Красунчик. Один молоденький, другий суперовий, а це як намальований. Беремо, шукаємо ще і йдемо далі. Ось що пропустили інші грибники.